Рятувала двох дітей, що провалилися під лід у Снігурівці на Миколаївщині. Жінка не роздумуючи, побігла на річку, коли побачила, що в ополонці тону діти провалилася і сама, втім витягла восьмирічного хлопчика та десятирічну дівчинку. Про подробиці цього щасливого порятунку далі Ліля Родіна. Гануся з молодшим братиком Данилком оговтується від переляку. кажуть, пішли на річку, поте від батьків разом із сусідським хлопчиком. Жартома дівчинка вхопила шапку товариша та кинула подалі на лід. Туди одразу ж кинувся Даня. Я там хотів забрати, а подо мною різко провів сальот. По Аня пошла за мною так витяги за руку, і теж провалилась. Ганя каже, коли бігла рятувати братика, встигла лише крикнути товаришу, щоб той кликав дорослих. Ми орали, ну он ще в другу сторону, а гори побіжала та ті, яка не спасла. річна Таміла Чернюк саме вийшла з хати і почула крик дітей з річки. Як була у халаті та домашніх капцях, кинулась униз. Я прибігла, діти діти тонуть на ополонки. Я одразу пішла по них. До мала витягнути, ну сама провалилася теж. І спочатку мальчика витягнула, перекинула через себе. От, а дівчинка каже, що Дань, хоча б ти спасися". От, А потім витягнула я дівчинку і кажу, полезіть. Глибина інгульця в цьому місці понад два метри і течія. Таміла відчула, що її почало затягувати. Баний халат він намок, він тягнув мене наниз. Я не могла вибратися, бо я вже у воді скидувала. Халат викидала його на це, а потім вибиралася. Таміла завела дітей до найближчої хати. Викликали швидку. Медики кажуть, діти відбулися переляком, навіть не застудилися. В задовільному стані, але перелякані трохи. Що на річку. іспугалась. Ні, взяв на тонкий льот ходити зимою. Кадала плюсова температура. Тамілу Чернюк уже нагородили надзвичайники. Вона ж певна спрацював материнський інстинкт. У неї теж двоє маленьких дітей. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+,1.